Всім привіт! Я віце-прем'єр Російської Федерації Олександр Новак. У Європи, як і раніше, є попит на російський газ, вона, Європа, постійно просить збільшити обсяги поставок за діючими маршрутами. Цей ринок залишається актуальним для Росії, але Росія має намір диверсифікувати і перенаправляти поставки в інші страни. Нехай просять далі. Ні, природно, ми вважаємо, що єврогейський ринок для нас теж актуальний, і ми забезпечуємо зараз туди поставки. Величезний попит на наш газ, у нас постійно просять і просять, єврогейські наші колеги, просять і просять збільшити обсяги по тій інфраструктурі, яка сьогодні задіяна. Це турецький потік, блакитний потік, частина йде через українську інфраструктуру. Росія буде перенаправляти поставки газу на інші ринки. Тому при загальному політичному настрої щодо зниження залежності від обсягу поставок з Росії, ми цей обсяг будемо перерозподіляти на інші ринки, тому що наш газ затребуваний, він дешевий, у нас є великі запаси газу, і ми будемо розвивати ці напрямки. Одним з найважливіших стає азіатський напрямок. Зараз йде нарощування поставок по силі Сибіру, тобто для нас азіатський напрямок в цій частині стає одним з ключових. Додам, що Росія також активно диверсифікує поставки зрідженого природного газу, СПГ, і має намір в найближчі роки вийти на виробництво 60 млн тонн СПГ в рік, а потім збільшити обсяг виробництва до 100 млн тонн. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!